Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граємо. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись і гратись, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Згодна з вами, малята, це літо. Сьогодні ми поведемо з вами розмови про розваги дітей влітку. А зараз відгадаєте загадку? Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Так, це пісочок. Скажіть, малята, як ми можемо гратися влітку з вами з пісочком? Будувати фортеці, так? Копати різні переходи, гратися, робити з них пасочки. Так, це дуже цікаве заняття влітку. А ось і наступна загадка. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Так, це вода. Як ми можемо гратися з водою? Купатися, запускати в море кораблики, так, бумажні, а можна по струмочках, а можна просто десь в якійсь ємності. А давайте з вами поговоримо ось таку чистомовочку. Оре, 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 кораблики вийшли в море. Три, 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 із них великі три. Да, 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 навколо синя вода. Ра, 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 весела у нас гра. Давайте ще раз повторимо. Оре, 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 кораблики вийшли в море. Три, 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 з них великі три. Да, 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 навколо синя вода. Ра, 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 весела у нас гра. А як ми ще можемо гратися влітку? З чим? Так, з повітряними кульками. Вони так гарно і яскраво взлітають вверх. Так, добре. А ще з чим? З мильними бульбашками, так, вони теж яскраві, райдужні кульки піднімаються вгору. Це так весело, це так цікаво. Ще цікаво влітку малювати крейдою на асфальті. Можна створювати різні візерунки, можна створювати різні свої світи фантазійні. Так. Отже, влітку діти купаєшся в річці, влітку малята загорають на пляжі, влітку діти збирають ягоди, гриби, влітку діти поливають город, влітку діти гарно та весело розважаються.
Як ми розважаємося? Обливаємося водичкою, граємо на дитячих майданчиках, катаємося на велосипедах, на самокатах. Отже, зараз я вам пропоную пограти в гру «Літня розвага» або «Ні». Так, яка це розвага? Так, згодна з вами, це літня розвага, тому що в пісочниці ми граємося влітку. А це, згодна з вами, це зимова розвага, тому що снігу влітку ми не знайдемо. Так, на майданчик ми підемо гратися і влітку, і взимку, і восени, але на цій картинці у нас літні розваги на майданчику. Так, погляньте, а тут у нас, так, це літня розвага, тому що купатися в басейні ми можемо і влітку на вулиці. В іншу пору року дуже холодно. Так, хокеїст, хокей – це яка розвага? Так, це зимова розвага, тому що влітку немає холодного замерзшого льоду. Літня розвага, так, повітряного змія ми запускаємо влітку. Літня розвага, тому що гратися з водними пістолетами ми можемо тільки влітку, малята, згодна з вами. А це? Це осіння розвага, тому що так, влітку ми не знайдемо такого яскравого опалого листячка. На риболовлю ми підемо коли? Влітку, так, добре. А на санчатах покатаємося? Взимку, так, влітку ми не будемо з цим гратися, добре. Коли ми зможемо піти в похід і відпочити на природі з ночівлею? Тільки влітку, тому що взимку ночі дуже холодні і земля замерзла. А бігати під дощем в резинових чоботях та в плащі? Восени, так, влітку ми бігаємо просто під дощем, так, нічим себе не захищаючи. Коли ми зможемо піти на пікнік? Влітку, так, це теж літня розвага. А покататися на ковзанці? Лише взимку, згодна з вами. А на роликах? Влітку, так, молодці малята. А зараз наступна гра. Скажіть, будь ласка, що зайве на цій картинці? Згодна з вами, це листочки пожовті, вони для якої пори року ми їх бачимо? Восени. А тут що буде зайве?
Сніговичок, так, він буває лише взимку. А що зайве на цій картинці? Мама з донечкою в плащах під парасолькою. Так, молодці. А що в нас буде тут цікаве? Пригадайте, які розваги влітку нам дуже подобаються? Так, ігри на вулиці, ігри біля води, заняття яскраві в дитячому садочку. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тебе тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка, можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Це вірш написала Тетяна Корольова «Щедре літо». Да, воно щедре не тільки на розваги, а ще й на різні смаколики. На цьому наше малята з вами заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей.